З нами на зв'язку є Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергій, вітаю, слава Україні!
Вітаю, Херсонщина – це Україна, героям слава.
Вкотре терористи били по Херсону. Скажіть, будь ласка, куди прилітали оці от системи залпового вогню, в який район міста і що відомо по жертвах?
Знаєте, обстріли не припиняються і вони коливаються від 300 до 500 снарядів. За минулу добу було трошки більше, ніж 300 снарядів випущено по правому берегу. Також окупанти били по обласному центру, а сьогодні зранку, о 8:20 ранку, окупанти завдали удар по центру міста. І саме в той момент, коли працювали комунальні служби по прибиранню міста, одна людина, просто перебуваючи на роботі, одразу загинула від получених травм. Ще троє, повідомляють, є пораненими. І це прямо під час виконання своїх обов'язків, коли люди прибирали місто, яке постійно перебуває під обстрілами, люди потрапили просто під ворожий обстріл, який розпочався з самого ранку, і це абсолютний центр міста Херсона. Тобто окупанти б'ють і по центру міста, і по житловим кварталам, по промисловим базам, абсолютно по всій інфраструктурі, намагаються бити по критичній інфраструктурі. І сьогоднішній черговий акт тероризму, де люди якраз під час виконання своїх професійних обов'язків, а це працівники комунального підприємства «Парки Херсона», який відповідає якраз за чистоту міста, за прибирання в місті, саме постраждали від цих ворожих терористичних обстрілів.
Пан Сергій, чи я правильно розумію, що власне цю систему залпового вогню, якими гатять окупанти, це є прицільний вогонь, і саме от куди прилетіло в центр міста, вони туди і цілили?
Система залпового вогню, вона абсолютно не дуже прицільна, але це центр міста. Навіть якщо казати про похибки, да, систем залпового вогню, то в центрі міста точно жодних об'єктів немає військових, які б могли б виправдовувати себе окупанти, б'ючи з лівого берега. Це центр міста, де перебувають переважно цивільні люди, де просто якби живуть люди і жодного об'єкту там немає і бути не може. Тому навіть якщо казати і про похибку того, куди цілили, то все одно це був би центр міста, де перебувають мирні мешканці.
Ми раніше з вами, пане Сергій, говорили, що система залпового вогню окупанти цинічно тримають в житлових масивах Олешок. Це місто на лівому березі. Чи відомо, що знову ж били з цього міста і загалом після підриву дамби вже минуло 6 червня, так, вже майже 2 місяці, чи спостерігається збільшення сил противника саме на лівому березі, тому що вода відходить?
Окупанти завжди прикриваються людьми як живим щитом, і це не тільки в Олешках відбувається, і вони обстрілюють обласний центр з Олешок, так само і Берислав вони обстрілюють безпосередньо з Каховки, і серед житлових кварталів Каховки розгортають систему залпового вогню, наносять удари, прикриваючись кварталами цивільних людей і багатоповерхівками. Це вже традиційна практика окупантів, а зараз вони вже і деякі мости, да, на Чонгарському напрямку і на Чонгарі використовують так само і запуски електрички, там анонсували, але все одно це їм не допомогло, тому що вони намагалися електричкою з цивільними людьми прикривати якраз військові потяги, якими перекидають і техніку, і озброєння з Росії через анексований Крим на окуповану Херсонщину, в тому числі і на Запорізький напрямок. Але, як ми бачимо, це їм не допомогло, тому були влучні попадання по залізничному мосту. Причому, до речі, якраз вже спочатку це коментував гауляйтер Сальдо, а тоді виникла така певна тиша. Я так розумію, що в окупантів є заборона про коментування наслідків попадання саме вже по мостовій інфраструктурі, по логістичній інфраструктурі, тому вони вже почали приховувати ці факти. Тому окупанти постійно цинічно використовують людей як живий щит.
До речі, пане Сергій, те, що росіяни замовчують удар по Чонгарському мосту, це вже, можна сказати, хороша новина, так, тому що, очевидно, він для них важливий. Наскільки потужно використовують, наскільки пропускна здатність цього Чонгарського моста була в нормальному стані, не вбитому, не побитому, і скільки вони, куди вони перекидали? Все йшло на Запоріжжя чи також на Херсонщину?
Ні, тут мова йде, друге влучне попадання, це мова йде про залізничний міст, тому що перше попадання було про автомобільний міст, окупанти там розгорнули понтонну переправу, згодом його відремонтували, а саме залізничний міст, він є логістично важливий для окупантів, тому що саме залізницею вони перекидали найбільшу кількість озброєння і найбільшу кількість техніки. І саме залізницею вони використовували її для цей в них найбільший логістичний шлях постачання, і такі станції, як Риково і Новоолексіївка, це вузлові станції, окупанти використовували їх як логістичні склади, там розвантаження, а далі перерозподілення, куди вони направляли це, чи то на Запорізький напрямок, чи то на Херсонський напрямок. Ну і перші влучні попадання по цим складам і цим станціям якраз відбулися після того, коли ми отримали перші далекобійні ракети з Великобританії, і саме ці склади палали першими. Тепер окупанти намагаються вже перекидати залізницею, але не концентрувати це в одних місцях. І тепер влучне попадання саме по Чонгарському залізничному мосту – це такий, знаєте, Влучний удар по логістиці, тому що залізниця є одним з таких найпотужніших логістичних маршрутів забезпечення технікою окупантів.
Пане Сергій, скажіть, будь ласка, а яка ситуація навколо Антонівського мосту? Тому що буквально ще 2 тижні тому там були активні бойові дії, зараз вони або зменшились, або просто в інформаційний простір не допускається інформацію. Що відомо по цьому напрямку і по Антонівському мосту ближче вже до лівого берегу?
Знаєте, військові просять не коментувати ситуацію по Антонівському мосту, тому що Антонівський міст є гарячою точкою і там триває потужна контрбатарейна робота, і саме якраз коментування цієї ситуації, я думаю, буде викликати загрозу для наших військових.
Угу. Зрозуміло, пан Сергій, тоді Кінбурнська коса. Що ви можете сказати по скупченню ворога на цьому відтинку і чи вдається їх звідти хоч якось вибивати? Бо ми знаємо, що саме з Кінбурнської коси вони в першу чергу обстрілюють і наші порти Очакова, так, і постійно прилітає по цьому напрямку.
По Кінбурнській косі окупанти розмістилися і розміщаються якраз біля Геройського, а сама Кінбурнська коса, вона хоч і вважається якраз зоною під окупацією, але фактичної присутності там військових немає, тому що треба розуміти, що це піщано-болотяна місцевість, і саме просування військової техніки там майже неможливо. Тому окупанти обстрілюють, виїжджаючи десь неподалік саме від Геройського на початку Кінбурнської коси, а сама Кінбурнська коса, вона не є придатною для закріплення, для розміщення там військової техніки. Тому, ну, хоч вона і вважається під контролем росіян, але це здебільше якраз сіра зона така, тому що великої присутності окупантів там все ж таки немає. Вони біля Геройського, і там їх основні сили знаходяться.
Пан Сергій, ми завжди говоримо з вами про розмінування. Яка ситуація з мінами? Тому що регулярно, на жаль, є інформація, що десь цивільне населення знаходить або наступає на ці от замінування, які полишали росіяни. Наскільки йде процес розмінування і наскільки ще залишилося розміновувати правий берег? Якщо можна, звичайно, сказати.
Процес розмінування триває з огляду великої замінованості якраз правого берегу, і треба розуміти, що навіть відходячи, коли відходили окупанти на лівий берег під натиском наших збройних сил, то відходячи вони робили тотальні замінування, робили пастки для наших військових і робили те, щоб неможливо було дуже швидко просуватися якраз цією територією. Тому замінування території на правому березі досить залишається доволі високим. Зараз тривають роботи по розмінуванню дорог, і саме ті попередження і ті випадки, коли ми бачимо, що Підриваються, пересуваючись польовими дорогами. Ще раз закликають всіх, щоб пересуватися тільки тими дорогами, де вже проведені розмінування. Це в основному головні шляхи, а дороги польові краще їми не пересуватися. Ну і велике питання – це зараз все ж таки для того, щоб повернути роботу і повернути бізнес, поки що ми кажемо про агропромисловий бізнес, щоб повернути до роботи в Херсонській області, це все ж таки розмінування. Розмінування дуже важлива складова, яка необхідна для кожного аграрію. І ті поля, які на сьогоднішній день вже розміновані, вони вже засіяні. Вони вже засіяні, і осінню вже деякі підприємці почнуть збір. Це в основному соняшник. Ми бачили вже традиційно, що і біля Херсону деякі фермери все ж таки засадили традиційний херсонський баштан, з'являються вже перші кавуни на Херсонщині. Тепер головною задачею є, щоб якнайбільше аграріїв змогло виходити в поля, щоб можна було створювати робочі місця, щоб можна було зробити самозайнятість населення, щоб люди почали працювати, заробляти гроші. Хоча треба розуміти, що є високий ризик обстрілів. Це стосується тих територій, тих населених пунктів, які знаходяться ближче до узбережжя Дніпра і які останній час постійно потерпають від обстрілів окупантів. Тут ще є виклик не розірвавшихся снарядів. Разом з розмінуванням постійно прилетають снаряди, і є відсоток снарядів, які не розриваються. Тут ще треба дуже обережно відноситись саме до таких випадків.
Ну, власне, ми сьогодні з вами почали розмову з того, що людина вийшла комунальник працювати і вже додому не повернулася, тому що б'ють куди попало. Якщо говорити про лівий берег, пане Сергій, скажіть, будь ласка, от Головне управління розвідки повідомило останню цифру: 60 тисяч українців примусово змусили, мобілізували, аби вони воювали ж проти своєї країни. Зрозуміло, що це під дулами зброї вони роблять. Яка ситуація на лівому березі? Чи є оці от роздавання паспортів і мобілізаційні процеси примусові?
В окупованій Херсонщині примусової мобілізації поки що не спостерігається, але спостерігається примусове, скажімо так, змушування отримувати російський паспорт. Під тим чи іншим виглядом навіть не можна звертатися до лікарень, і лікарням заборонили приймати людей без російського паспорту, ускладнюється пересування, посилюється тиск на тих людей, хто не отримав російський паспорт, і навіть окупанти починають лякати людей, Називають різні терміни, то було до 1 вересня, тепер кажуть до Нового року, що той, хто не отримає російський паспорт, буде підлягати депортації. Окупанти почали навіть складати списки таких людей, хто не отримав досі російський паспорт. Вони вважають цих людей іноагентами, тобто людей з іностранним громадянством, як вони це кажуть, і складаються списки по примусовій депортації цих людей з окупованих територій. Тому тиск на людей на лівому березі постійно посилюється, постійно, постійно посилюється, і люди, скажімо так, потерпають від таких дій. Примусова мобілізація в окупованій частині – це здебільше через так звані окупаційні відділки поліції. Поліцію вони застосовують до виконання військових цілей, до супроводження військових колон, до чергування на так званих блокпостах, які порозміщували по окупованій території саме росіяни. І туди вони залучають поліціянтів поки що для виконання військових цілей, а воєнкоматів і примусової мобілізації поки що не спостерігається на лівому березі.
До речі, ви сказали, пане Сергію, що примусова депортація. Куди депортують? Ми нагадаю глядачам, що Путін же ж підписав закон, який дозволяє депортувати людей, які там не згідні, так, з тим, що окупаційна влада робить на місцях. Куди депортують і як виглядає ця депортація?
Ну, поки що цієї депортації примусової не відбувалося, поки що відбувалося, скажімо так, перший етап евакуації, як вони казали, тобто людей вони заманювали якимись сертифікатами, казали про те, що вони турбуються про безпеку людей, і саме тому пропонують евакуацію. Казали про Краснодарський край, а згодом люди опинялися десь далеко за Уралом, жодних житлових сертифікатів не отримували і шукали шляхи, як їм повернутися назад. А ці погрози, які лунають зараз, це вже фактично депортація, тому що окупанти на рівні Державної думи Росії вже прийняли закон, і він підписаний Путіним, щодо тих, хто не підтримує російську владу, фактично окупаційну, може бути депортований. То якраз тут поки що на етапі складання списків депортантів, тобто тих, кого окупанти намагаються депортувати, і вони зазначають, що це будуть депресивні райони Росії, в які вони будуть заселяти людей, там, де фактично райони непридатні для існування, для життя. На кшталт сталінського режиму, коли були там населені пункти переселенців депортованих. Так само окупанти нічого нового не придумують, вони просто відроджують ось цю систему сталінську депортації, яка була в 30-ті роки, і намагаються її повернути в сьогодення.
До речі, от зараз оперативно з вами спілкуюся, є повідомлення, що вдарили по Херсонській ТЕЦ, вже є приліт.
По трубі, да, по трубі.
По трубі. А, тобто це не є от зараз просто повідомлення. А які руйнування і яка мета удару по трубі?
Мета абсолютно незрозуміла. Я так розумію, що окупанти намагаються бити по критичній інфраструктурі, дійсно вдарили по трубі, зруйнувавши її. Ну, ми розуміємо, що літом завжди треба готуватися до опалювального сезону для того, щоб забезпечити людей теплом. Ну і саме цей черговий акт росіян ударом по критичній інфраструктурі, попали по трубі. Ну, я так розумію, що будуть намагатися цілитись в критичну інфраструктуру, в енергооб'єкти. Ну, традиційно, як вони робили і минулою зимою, як вони робили постійно, намагаючись зірвати нормальне життя в Херсоні, так само вони тепер, я так розумію, цілять знову таки по об'єктам критичної теплової інфраструктури, щоб не було змоги підготуватися до осені.
Пан Сергій, хотів би запитатися про так званий єдиний день голосування, який вони оголосили на тимчасово окупованих територіях. Він має бути, якщо я не помиляюсь, 10 вересня. Скажіть, будь ласка, що відомо, чи їхні темпи підготовки, як вони виглядають, і чи вони встигають, і взагалі, чи завозять якихось росіян для цього?
Вони розгорнули фейкові виборчі комісії, центр виборчком, як вони його назвали, і зараз тривають роботи по складанню списків так званих політичних партій, тому політичні партії ведуть там незаконну діяльність на сьогоднішній день агітаційну по різним населеним пунктам. Здебільше це Єдина Росія і Комуністична партія. Вони зараз намагаються проводити зустрічі по окупованим населеним пунктам. Гауляйтери зганяють людей на ці зустрічі для того, щоб зробити пропагандистську картинку. І ці так звані зустрічі відбуваються на зараз на окупованій території лівобережній частині Херсонщини. Ну, знаєте, чергове фейкове дійство. Я хочу нагадати, що саме таке фейкове дійство відбувалося і з так званого референдуму, і на правому березі, але Збройні сили руйнують всі плани окупантів. Так і тут чергові плани окупантів, чергові там фейкові вибори. Ми розуміємо, що вони нічого під собою не значать, але окупанти розгорнули там начебто бурну політичну діяльність на окупованій лівобережній частині, але ж ця діяльність під дулами автоматів і під загрозою.
Пан Сергій, дякую вам, що знайшли час розповісти, що відбувається в Херсоні. Знаємо прекрасно, нагадаю нашим глядачам, що знову обстріляли системами залпового вогню центр Херсону. Я сподіваюся, що нам вдасться, коли підсохне добре ґрунт на лівому березі, Відкрити новий плацдарм для деокупації наших територій, і ми зможемо хоча б принаймні, знаєте, відкинути ворога, аби хоча б РСЗВ не діставало до цивільної інфраструктури. Тому що, нагадаю нашим глядачам також, що коли вони були на правому березі, вони постійно обстрілювали наші міста Миколаїв, Кривий Ріг, але відігнавши їх, ми хоч трішки убезпечили наших українців. Дякую вам.
Дякую.
З нами був Сергій Хлань, це депутат Херсонської обласної ради.